Вітаю! Вчора ми з вами поговорили, що для краси, молодості та здоров'я не потрібно надзусиль. Потрібна лише чітка, зрозуміла, легка у виконанні система та підтримуючий простір. Сьогодні я хочу розказати вам, чому у більшості людей не виходить прийти до стійкого результату. Мене звати Кравець Катерина, я дієтолог, володар магістерського ступеня з дієтології з відзнакою від Національного університету фізкультури і спорту України, аспірант кафедри медико-біологічних дисциплін, засновниця школи комфортного схуднення та омолодження без виснажливих вправ і жорстких дієт. Понад 8 років я в професії. За ці 8 років мої клієнти скинули понад 8 тонн зайвої ваги. І головне, якісно покращили своє здоров'я і здоров'я своїх сімей. Я прочитала в ваших анкетах, що вам потрібно: оздоровити, омолодити і підтримати організм. Також потрібно скинути зайві кілограми або стабілізувати вагу, підтягнути тіло, виглядати привабливою в зеркалі, подобатися собі. Енергія, продуктивність та активність. На що звернути увагу, щоб отримати всі ці результати? Перш за все, ви маєте розуміти, що підхід має бути комплексним, враховувати як фізіологічні аспекти, так і психологічні аспекти. Фізіологія – це в нас харчування за вашою індивідуальною потребою в калоріях, білках, жирах і вуглеводах. Також особливу увагу звертаємо на клітковину, дуже важливо. Саме так я роблю. Звертаю увагу на білок і клітковину, коли складаю раціон індивідуально під кожного свого клієнту на флагманському курсі New Body. Дефіцити – другий важливий аспект. Для цього, щоб виявити дефіцити, бажано здати аналізи, але якщо навіть немає можливості здати аналізи, ми з вами можемо відслідкувати дефіцити по зовнішнім ознакам і по спеціальним опитувальникам, які є на курсі. Після того, як ми виявили дефіцити, ми прописуємо необхідні вітаміни, мінерали і підтримуючі комплекси. Третій важливий аспект – це сон та режим. Від цього багато чого залежить, і запам'ятайте просту формулу. Не доспав – переїв. Працює завжди, тому досипаємо. Фізична активність. Спорт має бути в кайф. Не можна робити такий спорт, який буде вас виснажувати, тому що зараз ми з вами і так всі такі дуже кортизольні, такі дуже стресові, і додаткове виснаження тільки буде заважати нашому організму. Що стосується психологічних аспектів, тут поле ще більше для роботи. Це, звичайно, їжа на стресі, це переїдання через нестачу позитивних емоцій, це заїдання якоїсь проблеми, це вторинні вигоди від зайвої ваги, це відсутність підтримки, і перераховувати тут можна досить довго. Коли ми все це перераховуємо, іноді стає так дуже-дуже сумно, і ми розуміємо, чому в нас не виходить, тому що всі ці аспекти, вони не були враховані, наприклад, в попередніх наших спробах прийти до результату. Але у мене для вас є шикарна новина. Всі ці аспекти ми пропрацьовуємо на моєму флагманському курсі New Body. І вже в четвер, цей четверг, я представлю вам курс, і у вас буде можливість зайти на нього на найкращих умовах, на суперцінах. І, звичайно, завтра я, як і обіцяла, відповім на коментарі з ваших анкет і з цього каналу. Тому обов'язково пишіть і до зустрічі завтра.